Кожного робочого дня, просячи Божої підтримки, я поспішаю до початкової школи імені Софії Русової, в якій працюю вже двадцятий рік. Розум дитини – то багаття, до якого ми маємо підкладати лише дрова, а горітиме воно власним вогнем. Говорила новатор, педагог, реформатор, в честь якої названа наша школа. Я, Скомаровська Оксана Ігорівна, вчитель початкових класів, старший вчитель, вчитель-методист. Кожного дня працюю над вихованням маленьких громадян, навчаючи їх любити рідний край, дбати про довкілля і піклуватися про власну безпеку. Працюючи за ідеями Софії Русової, науково-педагогічною технологією «Інтелект України», технологією розвитку критичного мислення, пріоритетну роль відводжу національно-патріотичному вихованню. Вважаю, що працюючи на активного громадянина, ми дбаємо за наше майбутнє. Хвилина мовчання, спільна молитва, ранкові зустрічі, бесіди, виховні заходи, благодійні ярмарки, робота з батьками, де кожне «я» гуртують нас у «ми непереможні». Що допомагає діяльнісно пізнавати наш край? Це екскурсії Вовчинецькі гори, Галич, Коломия, Вигода, Манявський скит, Скелі Довбуша, Львів. Спонукаю до вивчення нашого міста, і діти вже стають екскурсоводами. Разом ми колядуємо, ставимо вертеп, співаємо гаївки, знайомимося з творчістю українських зарубіжних поетів і письменників на уроках і виховних заходах. Так нещодавно ми спільно провели читання поезії. Діти з радістю і захопленням декламували вірші, самі і з рідними, створюючи атмосферу свята, а ми, дорослі, передавали любов до українського слова і підкреслювали силу нашого духу. Така синергія допомагає дітям насичуватися добром, підтримкою, будувати місток поколінь. Минулого року успішно пройшла сертифікацію. Цього року продовжила співпрацю з Центром оцінювання якості освіти у ролі експерта. Що вмію, те і сію. Люблю те, що роблю.